Втрапила в біду у власній оселі. Літня жінка надихалася чадного газу. Так хотів у З С У, що навіть вдався до хитрощів. Історія депутата військового. І на передовій колядують. Ковельські бійці з сотки заспівали з бойовим прапором.
Мої вітання. Новини на дванадцятому каналі. У студії з вами Марія Вавренюк. Розпочнемо з того, як на Волині борються із зимовим паводком. У двох районах вже відкачали сім мільйонів кубометрів води за два тижні. Головна проблема у тому, що на заплави вийшли річки Прип'ять на Ковельщині та Стохід на Камінь-Каширщині. Станом на двадцять сьоме грудня рівень води у Стоході перевищив умовну відмітку виходу на заплаву у двадцять п'ять сантиметрів. Тож із присадибних ділянок і сільськогосподарських угідь мусять постійно відкачувати воду. Як розповів Суспільному представник регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук, найбільше підтоплення у Ратнівській громаді. Там вода покриває пасовища. Для боротьби із зимовим паводком щоденно запускають до п'ятнадцяти насосних станцій. Втрапила в біду у власній оселі. У Нововолинську вісімдесятисемирічна жінка отруїлася чадним газом під час пожежі. Вогонь зайнявся в одній із кімнат житлового будинку, коли ще не було й дев'ятої ранку. Завдяки оперативності рятувальників оселю від знищення вогнем врятували, а от власницю дому, літню жінку, довелося госпіталізувати через отруєння газом. Причини пожежі ще з'ясовують. До новин з війни. У Любомльській громаді повідомили про загибель військовослужбовця Романа Кузьмича. тридцятивосьмирічного захисника раніше розшукували як зниклого безвісти. За яких обставин, де і коли загинув чоловік, поки невідомо. Дату прощання мають повідомити пізніше. Висловлюємо співчуття рідним і близьким Романа Кузьмича, вічна пам'ять і шана герою. У кафедральному соборі Святої Трійці провели в останню дорогу захисників Олега Демянчука та Артема Степчука. Жителі Луцької громади загинули від рук росіян на сході країни. сорокарічний Олег Демянчук загинув сімнадцятого грудня поблизу Сеньківки Куп'янського району на Харківщині. До свого дня народження не дожив п'ять днів. тридцятитрирічний Артем Степчук загинув двадцять другого грудня в районі села Першотравневе, також на Харківщині. Разом зі священиками молилися за душі полеглих військових, рідні, бойові побратими та небайдужі містяни. Артема Степчука поховали на кладовищі у селі Гаразджа, а Олега Демянчука на цвинтарі села Покащів Луцького району. Вічна пам'ять і шана героям.
Поширена думка, що депутати не йдуть на фронт, не завжди справедлива. Герой нашого сюжету – приклад геть іншої історії. Він так хотів у З С У, що навіть вдався до хитрощів. Далі дивіться історію військового, а ще директора школи та депутата Ковельської ради Сергія Дружиновича.
Я проти те, щоб тако людей за руки хапали, в машини садили і везли в воєнкомат. Знаєте, як то мужики між мужиками, бистріше геркнув, матюка загнув, все. Оцих педагогів не вистачає, таких справжніх. Я стільки мишей не бачив, просто їх просто так. Вони тебе вже навіть не бояться просто. Так що їх відмітаєш там все. Підкормлюємо, тільки в окремому місці, щоб вони вже хоча б там ішли, а не на нас ходили їсти там.
Побратими називають його «Скіф». Це ковельчанин Сергій Дружинович, військовослужбовець, депутат міської ради та директор школи.
Потім це вийшло п'ять місяців. Починає.
Що таке війна, він знає ще з чотирнадцятого. До того, чи не зі школи грав у страйкбол – змагання, що імітують реальні бойові дії.
То ми ніби як в війнушку, діти з маличку грають, а тут ще дорослі дядьки теж грають в війнушку. Але це тренування, це ніби дисципліна. І оця команда, і ми раніше, зараз практично, якщо так згадати, то майже всі, хто наша команда, всі, всі воюють. Плече, там, досвід.
Історія, запевняє, чи не найулюбленіший шкільний предмет, тому на фронті і прозвав себе «Скіфом».
То, можливо,
Крім того, довго носив козацького чуба оселедця. Коли приїхав на передову, зустрів усіх, з ким працював у Ковелі, ніби нікуди і не виїжджав.
приїхав, там, пам'ятаю, в Покровськ, там база в нас була колись, і зустрів тих самих людей, з якими там страйкбол бігав, коли разом в рукопаші займалися, да? Тобто тренер з Тернополя, там такий був Валерій Чоботар Гатило. І він же там був, такий, ого, привіт, привіт. Тобто, ну, так ніби і нікуди не виїжджав, всі свої. Да? І все, і мені дали дванадцять чоловік тоді групою, зробили командиром відділення, бо вони знали, що я вже все вмію, знаю. Я там трошки підучував їх, і ми разом попали, от і все.
На війну треба добровольці. З тими хлопцями, яких набрали в армію силоміць, каже, працювати дуже непросто.
І такими от періодами було ніби своєрідне. Я не кажу, що у нас Збройні сили якісь, ну, не такі, але треба впроваджувати цей дух побратимства. І я кажу сразу, я проти те, щоб тако людей за руки хапали, в машини садили і везли в воєнкомат, чи що, то з ними так важко працювати потім на війні. Вони про це не думають. Я розумію, що треба бійців, треба все, але їх треба готувати, а не кинув, привіз, а там розбирайтеся.
Крім того, каже, не вистачає педагогів, які допоможуть адаптуватися до нового середовища. Тому новачків спочатку відправляють на побутовий фронт.
Знаєте, як то мужики між мужиками, бистріше геркнув, матюка загнув і все. Але коли з людьми спілкуєшся, оцих педагогів не вистачає, таких справжніх, які там ну, поговорили, в душу залізли туди-сюди.
Е, Коли, наприклад, вас дванадцять і один туди попадає такий, то він переварюється, він як в той, той, знаєте, в каструльку попадає, гоп, і вже через два тижні він же як би свій, все, дружбан, там все.
Велика проблема – миші, які просто згризають все, і подітися від них нікуди, бо, по суті, військові вторглися на їхню територію.
Їх дуже багато. Чесно кажучи, я вже скільки он і раніше воювали, і все, я стільки мишей не бачив. Просто їх просто так, ну вони такі навіть не передасиш, скільки їх там є. Видно, що то почало холодати, а ще їсти хочуть. І вони просто по тобі бігають, кругом бігають, вони тебе вже навіть не бояться просто. Так що їх відмітаєш там все.
Побороти їх просто неможливо, каже, лишається тільки з ними подружитись.
Підкормлюємо, тільки в окремому місці, щоб вони вже хоча б там ішли, а не на нас ходили їсти. Там по-різному буває, там якісь там наліпки ложимо, то там щось підсипаємо їм, але їм там їх все одно збільшується. І
У Ковельську міську раду, каже, пішов задля патріотичного виховання дітей. Намагається донести і депутатам, наскільки важливо розвивати молодь.
навіть більшості з людей не знають історії, справжньої історії. Ну, вони навіть не вчилися тієї історії. І коли вони, ти починаєш їм розказувати сторінки історії, що це, народ, це не війна десять років, ми вже триста років воюємо, вибачте. Тун-тун-тун-тун. Та ну, а то, та ну, та ну, та ну. Нічого собі. Вони тоді розуміють, що ого, а кажу, да, і воно буде ще триста років. Або ми, або вони. Так що, ну, вирішуй, все одно тебе воно зацепить. Навіть не тебе, твоїх дітей. Вони такі, а, ну да, все.
Поширена думка, що депутати не йдуть на фронт, а от наш герой – приклад геть іншої ситуації. Так хотів потрапити на фронт, що аж до хитрощів вдався.
На Волині, мабуть, мене не забрали би, бо аби я прийшов в наш воєнкомат, то мене би добре-добре сказали і відсунули, бо там, певна, є там бронь. Не відмовились, просто пішли через Хмельницьк, хоча буквально десь півроку назад мені повістка нарешті прийшла. <laughs> Так. Ну чому? Ну, бо в них навіть даних не було, що я служу.
Однак, попри депутатський мандат, у свої декілька днів відпустки у сесійну залу не рветься. У депутатах він разом із дружиною, тому в разі чого хтось з Дружиновичів на сесії таки буде.
Знаєте, коли приїжджаєш, буває, тебе відпускають на п'ять днів, то не дуже сильно хочеш іти на сесію, бо в тебе тільки п'ять днів, а віддати тут цілий день, ну я теж розумію, що для громади. У мене є дружина для того, вона передає всі мої, ми з нею спілкуємося через інтернет, через це все.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
шістсот вісімдесят одна маскувальна сітка. Саме стільки сплели у Луцькому водоканалі майже за півроку. Волонтерки кажуть, що найважливіше для них – встигнути зробити стільки, скільки замовляють. А просять їх військові з усієї передової. Усі деталі у сюжеті.
Світлана близько півроку активно плете з колегами маскувальні сітки на передову для військових. Гуртуються там, де працюють, у приміщенні Луцькводоканалу.
Хоч збереже, хоч маленьку частинку, але ми внесемо свою лепту, так як кажеться, що можемо, те робимо.
Працюють щодня, звичайно ж, в особистий позаробочий час. Чи то під час обідньої перерви, чи то після роботи, чи то у відпустці, чи у вихідні. Мають свої непорушні правила. Основне – позитивні думки при плетінні.
І ви знаєте, це може така ніби як антистресова терапія. Не можна плести сітку з поганими думками. Завжди ти приходиш і плітеш, і рахуєш, що ти повинен допомогти, повинен зберегти. А враховуючи те, що ми мами, берегині, відповідно, ми хлопців хочемо зберегти.
Про маскувальні сітки волонтерки знають уже багато. Зараз основний акцент на світлих. Їх називають «брудний сніг». Плетуть і коричневі, такі ще просять захисники, які воюють на Херсонському і Запорізькому напрямках.
Наші сітки є на всіх напрямках. Вони є і на Донецькому, і на Херсонському, і на Запорізькому, і на Харківському. В нас на підприємстві працюють хлопці, які волонтерять, і раз в місяць вони заїжджають в гарячі точки, Куп'янський, Лиманський напрямок. І, відповідно, ми своєю працею передаємо хлопцям такі подаруночки.
Хлопці з фронту також присилають подарунки, то тубуси зі снарядів, а буває і прапори з підписами. Волонтерки зауважують, усе їм дуже дороге, але найкраще за будь-який гостинець – звістка, що у хлопців на передовій все добре.
Комусь чоловіки дарують французькі парфуми, а нам, відповідно, <laughs> з Франції такі це. Ну, відповідно, вони своїми дописами дякують нам за те, що ми їм це передаємо.
У Луцькому водоканалі сітки плетуть аж із липня. За майже півроку шістсот вісімдесят одна сітка.
Я завжди кажу, що якщо сітка врятувала хоча б одне життя, воно того варте.
Плетуть спеціальним орнаментом із особливої тканини. Її замовляють у Львові. Один рулон вартує майже шість тисяч гривень і необхідне купляють працівники своїм коштом. А візерунок запозичили у колег із Боратина.
Це є системний орнамент, і ми порахували, що хаотично іде більше тканини, ніж такою, такою системою. І враховуючи те, що в нас пліте близько тридцяти людей, які вміють, ми перенавчили всіх, що всі плетуть таким системним орнаментом.
Одну сітку п'ять на два з половиною метри сплітають за обідню перерву. Загалом на кожному з чотирьох об'єктів Луцькводоканалу волонтерки створюють у свій обідній час відповідно чотири сітки. Однак, якщо є замовлення з передової, можуть сплести усі десять.
Я завжди казала, що дуже Шко-, ну, не хочеться не встигнути. І один раз було таке, ми не встигли. Е, у нас було замовлення на десять сіток. Це хлопці наші волиняни, і вони попали під обстріл. І ви знаєте, що коли приїжджаєш відправляти сітки, а нема кому вже їх відправити, це, напевно, найважче і найстрашніше. То в нас будь-які запити, які приходять, ми моментально стараємося їх забезпечити, щоб хлопцям передати, і вони їм ще згодилися.
Стандартна сітка п'ять на сім метрів, однак плели і на окопи, там менша – два на чотири. Чим тугіше натягнута основа, тим зручніше працювати і тим швидше дівчата плетуть сітки.
Тугіше, бо якщо вона вільненько натягнута, вона шевелиться і їздить туди-сюди, туди-сюди. І так, затягує трошки час, затримує. Треба її притримувати трошки. Ну, воно плететься, але ж трошки час затримує.
Відправляють сітки безпосередньо військовим. Це дев'ятнадцять колег з водоканалу, які захищають Україну на фронті, а також і рідні та близькі працівників колективу.
Ой, це дуже важливо. Важливо, тому що це потрібно. По-перше, себе чимось займаєш, і ти потрібна, ти хай якусь частинку цього, але допомагаєш. Ну і так само там це ж і техніку накрити, і все, і приховати. Це, це дуже важливо.
Це дуже важливо, тому що ця одна сітка може за дві хвилини її чи за секунду не стати. А хлопців треба знов, прикри... знов чимось прикривати. І я рахую, що це повинне все місто підніматися. Хто е, не вміє, хай прос, ну, говорить, ми при... я особисто прийду, покажу, розкажу, навчу, якщо треба. Це дуже просто. Головне бажання. Головне бажання і розуміння того, що це треба. А треба його постійно.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Аби показатися лікареві, здати кров на аналіз чи купити медикаменти в аптеці, потрібно було добрячу годину витрачати на дорогу. Так досі жили шість тисяч мешканців вулиці Кияна у Ковелі, бо поблизу не було ні поліклініки, ні аптеки. Тиждень тому люди зітхнули з полегшенням. Неподалік їхніх будинків відкрили амбулаторію, в стінах якої можна і потрапити на прийом до лікаря, і здати аналізи, і навіть купити ліки. Більше знає моя колега Анастасія Качина.
Шість тисяч ковельчан відтепер мають під боком лікаря. В мікрорайоні, що досі був обділений навіть аптекою, відкрили сучасну амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Розташована вона на першому поверсі новобудови, що на вулиці Володимира Кияна, сімдесят Б у Ковелі.
Цей мікрорайон був позбавлений і обмежений в доступі до первинної медичної допомоги, тобто всі пацієнти, які знаходяться тут на території обслуговування, вони мусили звертатися до нас в межах міста, бо цей мікрорайон є віддаленим.
До всього мікрорайон активно розбудовується. Нині тут починають зводити багатоповерхівку для переселенців. Крім того, на вулиці Кияна живе багато сімей військовослужбовців. Загалом в новій амбулаторії мають намір обслуговувати понад п'ять тисяч дорослих і майже тисячу дітей. Нині тут працює дві сімейні лікарки. Обидві за день можуть прийняти сорок вісім пацієнтів. Менше, кажуть, поки не було.
Всім, хто тут проживає, дуже зручно, бо то, що тут амбулаторія відкрилася, тут раніше не було. І зараз населення потребує лікаря і приходять дуже багато. Прийом у нас повністю закритий.
Приміщення амбулаторії просторе й світле. Ремонт робили як за кошти бюджету громади, так і за гроші Національної служби здоров'я України.
Умови тут дуже добрі. Це ж нова амбулаторія, нове приміщення, то ми всім задоволені. Всі би хотіли працювати в новому приміщенні, прийти на все, на все новеньке. Це не треба ні <clears throat> за чим, ну, тільки дивитися за порядком і все.
Тут є кабінети для прийому пацієнтів і, що важливо, окремий для людей з ознаками застуди чи грипу. Також є маніпуляційна та процедурна.
За допомогою медичного персоналу буде здійснюватись забір крові і буде здаватися так само забір сечі і аналізи. Частина аналізів, це загальний аналіз сечі, буде проводитись тут, так як тут наявний сечовий аналізатор, а кров буде доставлятися в нашу централізовану лабораторію, де буде проводитись безпосередньо аналіз, і пацієнти вже тут на прийомі в лікаря будуть отримувати результат.
Окрім здачі аналізів, можна буде в цих стінах зробити і щеплення.
Буде наявності повністю всі, весь перелік вакцин, як, як і для діток від з народження до вісімнадцяти, і також старше вісімнадцяти років, кожні десять років треба робити прививку дифтерія правець.
Нині в амбулаторію звертаються здебільшого, аби заключити декларації. Лише за три дні отримувати регулярну допомогу тут і саме в цих спеціалістів зголосилося більше сотні людей.
Приходять заключити декларацію, ну, познайомитися не тільки з амбулаторією, а й з лікарями. Поки ми набираємо людей на декларацію, а далі вже у нас буде більше робочого процесу.
Важливо, що приміщення амбулаторії обладнане пандусом і має санітарну кімнату для людей з інвалідністю.
Дана амбулаторія побудована згідно державних будівельних норм з дотриманням усіх правил доступності і інклюзії для людей з особливими потребами. Вона обладнана тактильною плиткою для того, щоб було зручно дістатись до кабінетів, також тактильними табличками з написом Брайля.
Працює заклад у дві зміни – з понеділка по п'ятницю з восьмої до вісімнадцятої години. На його базі планують відкрити також аптеку, якої в мікрорайоні поки немає. До слова, у Ковелі це вже шоста амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Інші функціонують на вулицях Театральній, Вітовського, Грушевського, Героїв України та Відродження, а також у трьох селах громади. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Новорічні гірлянди без нагляду можуть призвести до біди. На цьому наголошують рятувальники і наочно демонструють, як шириться вогонь в житлі. Спершу почала горіти ялинка, а далі меблі і вся кімната. На місці показового експерименту була і наша знімальна група.
Новорічна ніч. В одній із квартир Луцька люди святкували досхочу й перебрали зі спиртним. Заснули й не вимкнули з розетки гірлянду на ялинці. Така легенда рятувальників, але трапитись це може і з ким завгодно. Спершу загоряється ялинка, далі вогонь перекидається на меблі. У стані алкогольного сп'яніння людина спить міцно і може не відчути, що вдома пожежа, та ще шкідливіший дим від неї. Наслідком перебування у задимленій зачиненій кімнаті може бути отруєння або смерть.
Що люди забуваються вимкнути, ну, не, не думають, що там може воно щось зробитися. Прокладають проводки, переноски під ковриками, за диванами. Отакі випадки.
Гасити вогонь легше у приватному будинку, аніж у багатоквартирному. Задимлені під'їзди, багато мешканців – усе це перешкоджає роботі.
Дуже багато людей може пострадати.
Одна з найпоширеніших причин вогню – коротке замикання електромережі. І в зимовий період проблема загострюється через ті ж гірлянди й активне використання електрообігрівачів. Цьогоріч лише в Луцькому районі в пожежах загинуло тринадцять людей. Одна загибель саме через замикання.
Якщо ми констатуємо, що на території району триста сімдесят вісім пожеж, то сто дев'яносто три – це внаслідок короткого замикання електромережі. В чому небезпека? Тому що самі ці гірлянди, вони є з дешевих матеріалів, дріт є тоненький, він перетирається дуже часто.
А ще люди залишають і гірлянди, й інші електричні прилади без нагляду, розміщують їх надто близько до обігрівачів та газових пристроїв. Лишаються незмінними й головні причини пожеж у новорічну ніч.
Куріння в нетверезому стані безпосередньо в себе в домівках. Тобто люди, зловживаючи алкогольними напоями, забувають про обігрівачі, і вони плюс ще також палять цигарки, відповідно залишають ці недопалки десь біля себе, вони падають, як наслідок це ліжко загорається або ті речі, які є біля цієї людини.
Саме тому сьогодні рятувальники наочно демонструють і доводять. Для власного порятунку є лічені секунди, тож лишати електричні прилади без нагляду дуже небезпечно.
Протягом двох-трьох хвилин людина просто надихується, впадає, значить, без тями, і відповідно вже ми там її десь там шукаємо по цьому помешканню.
Якщо ж ви застали початок пожежі, гасіть її одразу, поки продукти отруєння не розповсюдились по приміщенню. Ялинку рекомендують повалити на землю, взяти тканину і щільно накрити нею дерево.
На землю. Валимо на землю, використовуємо тим самим зменшуючи е, прилив кисню сюди Відповідно, розривається трикутне горіння, немає окисника, горіння не відбувається.
Рятувальники рекомендують кожному мати вдома вогнегасник, бажано порошковий чи вуглекислотний. Ними можна гасити увімкнені в розетку прилади. Щоби приборкати пожежу водою, їх слід спершу знеструмити. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
А наостанок про Різдво на фронті. Ковельські бійці з Волинської сотої бригади заколядували на передовій. Зняли особливе відео у напівтемній оселі, в якій змушені зустрічати і будні, і свята. Нова радість стала, співали разом із акордеоністом, тримаючи бойовий прапор.
Даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Проживайте і добра наживайте!
Ковельський батальйон, кажуть у сотці, має і репертуар для ворога. Його найбавовнянішу музику окупанти страшенно не люблять. Поки це все, не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять», коментувати й обов'язково тиснути на дзвіночок. Дбайте один про одного, даруйте радість колядками і в цей особливий період не забувайте підтримувати наших захисників. До зустрічі!